Варшава відклала відкриття кордону з Білоруссю. У Польщі вперше в історії з'явилася посада представника з питань історичної дипломатії. А в Люблінському воєводстві почнуть будувати завод з виготовлення корпусів снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Деталі вже за мить. Польща відклала відкриття кордону з Білоруссю. Так, пропускні пункти в Бобровниках та Кузниці, які планували відкрити в листопаді, відкриються на кілька тижнів пізніше. За словами міністра внутрішніх справ і адміністрації Польщі Марчина Кєрвінського, затримка пов'язана з тим, що Литва тимчасово закрила свій сухопутний кордон з Білоруссю. Міністр запевнив, що Польща підтримуватиме своїх партнерів. Нагадаємо, Литва на місяць закрила піший кордон з Білоруссю через неодноразові спроби порушення повітряного простору країни повітряними кулями з контрабандою. Попри перегляд соціальних виплат, Польща продовжує допомагати Україні. Євродепутатка, колишня міністерка з питань родини та соціальної політики Польщі Марлена Малянк нагадала, що польські законодавці від початку повномасштабної агресії Росії відкрили для українців шкільну систему освіти, ринок праці, а також надали можливість отримувати соціальні виплати на дітей.
Dzisiaj zmieni.
Звичайно, сьогодні ситуація змінюється.
Dzisiaj przede wszystkim dochodzi do pewnego i powinno dojść do pewnego zweryfikowania tego wsparcia, tej pomocy, ale ta pomoc dalej, to serce Polski dalej jest skierowane w kierunku Ukrainy.
Сьогодні, перш за все, відбувається і має відбуватися певна перевірка цієї підтримки, цієї допомоги. Але ця допомога продовжується. Серце Польщі продовжує бути спрямованим у бік України.
Wspomagamy.
Водночас Малянк прокоментувала санкційну політику проти Росії.
Ми також підтримуємо санкції, накладені на Росію, бо знаємо, що, на жаль, ці санкції є недосконалими.
Wspieramy także tam, gdzie chodzi o sankcje związane, sankcje nakładane na Rosję, bo wiemy, że no niestety te sankcje są dziurawe i mimo nałożonych kolejnych pakietów sankcji, to się pięknie nazywa, ale wiemy, że z drugiej strony dalej bezpieczeństwo, niektóre kraje i nawet kraje członkowskie dalej sprowadzają paliwa z Rosji, które nie zawsze mają tą metryczkę paliwa.
І незважаючи на введення чергових пакетів санкцій, що звучить дуже гарно, ми знаємо, що з іншого боку деякі країни, навіть країни-члени, продовжують імпортувати паливо з Росії, яке не завжди має маркування російського палива, а відповідним чином вміло обробляється іншими країнами.
Депутатка наголосила, що європейські партнери повинні бути солідарними і тільки суворе дотримання санкцій насправді послабить Росію. Детальний коментар євродепутатки читайте на нашому сайті. Президент Польщі призначив представника з питань історичної дипломатії. Ним став Гжегош Берент. Така посада з'явилася вперше в історії країни. У Навроцького пояснили, що історик займатиметься історичними питаннями, важливими для держави, а також дипломатії в історичному вимірі. Утім, станом на тепер ще невідомо, чим конкретно займатиметься призначений Навроцьким фахівець. Наразі відомо, що Берент у свій час був науковим керівником нинішнього президента Польщі, а також працював із ним у музеї Другої світової війни у Гданську. Що ще відомо про історика, читайте на нашому сайті. У Польщі почали будівництво нового заводу з виготовлення корпусів снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Завод компанії «Меско» працюватиме в місті Красник Люблінського воєводства. Ця компанія єдина в Польщі виробляє корпуси для цих артилерійських снарядів. За словами міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, сам проєкт побудови нового заводу розпочався кільканадцять місяців тому, коли було придбано необхідну територію. Як відомо, польська армія використовує снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів у системах «Краб» польського виробництва та К дев'ять «Сандер», виготовлену в Південній Кореї з намірами локалізувати її випуск у Польщі. Бюджетні гроші для польських партій. Скільки хто отримує? Журналіст Т В П Інфо Пьотр Яжвінський проаналізував фінансові звіти партій, постанови Державної виборчої комісії та інформацію від Міністерства фінансів та економіки. На основі цих даних журналіст пише, що партією з найбільшими фінансовими ресурсами в Польщі є «Право і справедливість». Минулого року ПІС мала у своєму розпорядженні майже сто п'ятдесят мільйонів злотих. Другою є громадянська платформа. Її минулорічні фінанси становили сто сорок мільйонів злотих, каже автор. Звідки польські політичні партії беруть свої гроші, на чому ґрунтується механізм їхнього фінансування, а також який бюджет мають партії, представлені в нинішній каденції Сейму, про все це читайте в колонці Яжвінського в рубриці «Докладно». А в мене наразі все. Більше новин ви можете прочитати на сайті SLAWA TV. До зустрічі!